А ви знаєте, що саме ваша налаштованість, а не таланти, визначає, як високо ви можете піднятися. Багато людей думають, що успіх доступний тільки тим, хто має ідеальні умови, зв'язки або особливі здібності. Але правда в іншому. Все починається з внутрішнього рішення. Я хочу більшого. Я готовий діяти. Я заслуговую на краще життя. У моєму бізнесі я бачу це щодня. Люди приходять різні. Без досвіду, без впевненості, іноді навіть без віри в себе. Але коли вони змінюють своє ставлення, відкриваються можливості, перші доходи, нові знайомства, розвиток, свобода. Це не магія, це правильне середовище, підтримка та система, яка реально працює. Тут вам не потрібно бути особливими, потрібно просто захотіти змін. Якщо у вас є бажання рости, я навчу всьому, що знаю сам. Я поруч, я зацікавлений у вашому результаті, бо наша сила у команді. Якщо ви відчуваєте, що життя може бути іншим, більш вільнішим, цікавим, прибутковим, просто напишіть мені. Можливо, саме це рішення стане тим кроком, який змінить усе.